Привіт, любі мої українчики! З вами я, українчик зі Сполучених Штатів. Мене звати Volodya Furman, в мене синя борода і синій мікрофон. Я сам живу у Сполучених Штатах, і я дуже люблю людей, особливо наших українчиків. І дуже хочу бачити їх всіх тут, чим побільше. Тому моя мета – заставити Україну не бути такою скупою, поділитися українцями і з рештою світу, світу і зробити планету українськішою. Тому що чим, чим рівномірніше українці розселяться по всій поверхні планети, ну, тим кращою вона буде, бо наші ж люди, вони ж найкращі. А, що? Волинська область. Волинська область, річка Буг. Тут дивіться, що вже народна творчість проявляється. Фотопастка! Наші вже малюють, де фотопастки розташовані. Прикордонники заморяться її там переносити з місця на місце. А, що, що ж тут такого цікавого? Ну, цей куточок України, в Волинську область дістатися, якщо самі не знаєте як, запитайте мене, але коротко, тут сила селена доріг, і таксисти із Володимира вас довезуть куди треба, куди вам треба. Вийти десь там перед блокпостами, де вийде, викликати таксистів, таксисти завезуть, провезуть, знають, як то робити. І вони вас можуть завести, щоб ви подивилися на цей Західний Буг. Звичайно, було би краще взяти там якогось човна та цим Західним Бугом прямо тобто доплисти сюди десь до Польщі, Польщі, на польському березі висадитись. Але це, мабуть, план занадто нахабний, навіть як для мене. Ем, що, тут в них, тут, тут, тут є, це от населений пункт, і в ньому там є якісь ці готелі. Де він тут на цій карті? Ага, от, три бобри. Тут в цих трьох бобрах тут прикордонники поселяються. І, і з них, бачите, воно тут виглядає як, як просто якийсь радянський санаторій. Там є якесь озеро, але сюди кселять влітку купу народу, і вони тут кошмарять всі ці околиці. Тому не чекайте літа, валіть зараз. Цей південний, той Західний Буг, південний, бо я ж з Хмельниць, Хмельницьк, з Хмельниччини, в Хмельницькому там південний Буг протікає. А, то а, цей Західний Буг, він не широкий, він там, тут, мабуть, метрів двадцять буде шириною. Ви його, в принципі, можете і на українському боці переплисти десь в цих місцях, де ви там собі оберете.
І вибратись, наприклад, в цей ліс, бо суходолом до нього діставатися якось тупо. Ну, а доїхати сюди за допомогою якогось перевізника, дістатися річки і там переплисти її на інший берег, а потім вже рушати в бік польського кордону, ну, типу, норм ідея. Норм ідея і через польський кордон перепливати цей Буг. Він теж тут ще не, не широкий. Єдине, що майте на увазі, що от по цій дорозі вам на ній, якщо появлятися, то треба дуже на короткий час. І ви маєте здолати шлях в глибину Польщі, для вас історія тут не закінчується. Майте на увазі, що вам там треба десь, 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 як мінімум, тут десь якусь ніч провести, в ідеалі, щоб ви там дісталися до якогось шматка лісу, вийшли десь на цю дорогу, і хтось вас тут підібрав із ваших. Не на цій. Бо тут регулярно хтось проїжджає, і ви навіть не будете знати по вашу душу, чи це просто один із регулярних тих патрулів. Що, цей шматок, він дуже хороший, тому що він короткий. Так, тут треба нахабності, зухвалості, але він короткий. Ви тут фактично за один день опинитесь десь на тому, на тому березі річки. І, звичайно, можна це би було, ну, це можна робити і тут прямо на територію Польщі попадати, і е, можна тут просто суходолом його обійти, ну, але на це ви трохи часу потратите, щоб суходолом його обійти. Бо мости тут, що ось тут такий залізничний міст, а сухо, міст суходолом, міст суходолом, Шептицький. Шептицький, той, котрий був Червоноградом, став Шептицьким. Ага, міст суходолом ось тут він. І тих три бобри десь ось тут. В принципі, що висадитись десь на, на цій частині, далі рушати пішки, щоб не заходити, не заїжджати в ліс і не заходити сюди на цю частину, бо тут знаходяться прикордонники, у них тут якась є, і якісь їхні хатки. Ну, хатки є на карті, але чи є там прикордонники саме тут? Бо тут в них у цій частині лісу, в них тут вишка стоїть спостереження. А, тут вище. То вам треба не попадати в її поле зору. Ну і можна вздовж річки, там тими долинами дістатися до цього українського паркану, здолати той паркан. Ну і далі Польща.
Ось так. Тут буде ось ця от фігня на, е, намальована ось тут як дорога. Це буде фактично колючка, яку треба буде долати. Колючка, як завжди, на нашому боці, поляки її не ставлять. Такі от пироги. Ну що ж, Польща прекрасний напрямок, тому що вам треба теж якесь туристичне спорядження, ну, як, як мінімум, як щось по мінімуму треба. Ті, котрі готувалися на гори, то вони можуть розвантажити там свій рюкзак і йти сюди, на, на польський бік. Поляки просто тут живуть собі, вони тут не сильно цікавляться, хто по тих вулицях ходить. Якщо ви виберете вдало момент, то можна просто дорогою здолати там десь до лісу і вже в лісі переводити подих. Місцеве населення, воно не сильно цікаве до того, що відбувається навколо. Ну, але прикордонники їздять, попадетесь прикордонникам, то вони без будь-якої радості повернуть вас наше. Тому що підписуйтесь на канал, на каналі там є частина для спонсорів, канал росте, дякую, незважаючи на те, що він заблокований на території України, він продовжує рости абсолютно такими самими темпами. І що там, для спонсорів доступні там відео із якимись детальними оглядами маршрутів, і маршрути доступні. Їх там є чимало по всіх напрямках, тому ласкаво прошу. Що, в нас ще є телеграм-спільнота, в телеграм-спільноті будуть ефіри. От відео це вийде і буде ефір за годину чи за дві після нього. Тут посилання на наш, на наше радіо, воно тут буде під відео. Заглядуйте, заглядуйте на ефір. Сьогодні будуть два щасливчики, які вийшли на Польщу. Вони не йшли сюдою, але вони, вони йшли приблизно маршрутом такої самої складності. Um, тому ось так. Бажаю вам всім втілити ем, це своє починання, ем, здолати отой кордон, який у вас є в голові, в першу чергу, бо тут кордон на місцевості, він зовсім не такий і зовсім не займає стільки часу, як то вам здається. І головне переступити через цей кордон в себе в голові. Чого я вам всім бажаю. Чекаю вас тут.